Здравствуйте, девушка. Документы где ваши? Него? Не передавайте.
Нет.
Ні, не
А что они?
В чем дело?
забирав. У кого?
Дома будете разговаривать по телефону. Не отвлекайте.
Сейчас командир взвода дзвонить.
Ну и что теперь? Девушка стоит с нарушением правил дорожного движения. Вам не стыдно? Вы такой пример подаете?
В смысле не стыдно? Я?
Что вы тут делаете?
Документы вам отдали?
Нет.
Не передавайте документы в руки никогда.
А вони мені не давали.
Боже мой, подождите.
Вони під'їхали спросити мене, як проїхати на Одесу.
Ну давайте підказуйте, як проїхати на Одесу.
Расскажите, пожалуйста, как проехать на Одессу? Я документы ничего не давала, не надо кричать на бедного гаишника.
На Одесу ось перед мостом
Угу.
повертаєте направо і по прямой всю дорогу. Не під мост, а перед мостом.
Указатель, видите, направо?
Смотрите. Направо. Просто направо. А то он даже объяснить не может.
Направо? Не, ну, не просто же.
Все.
Ну, а що я не можу робити?
Девушка, вы в курсе, что вы нарушили правила дорожного движения?
Я в курсе.
В курсе?
Я адвокатом работаю, я в курсе. Могу визитку дать.
Не надо, у нас есть свой адвокат, спасибо.
<laughs>
Я попередив дівчинку, що
Так ви...
Так ви ж сказали, що вона забирала питати, що забирала?
ну, вона уїхала, кажу, попередив її. Кажу, почекайте, зараз ось теж під'їхала із...
Що, очередь у вас, да? Не можете відпустити, да?
Ні.
Не можете.
Ну а що, якщо їхала з собрання, перший раз їхала з собрання.
Два автомобілі. Брані.
Виступала на сцені, да.
Да?
Да.
Так чому не зробите припис, щоб знаки переставили? Що сюди їхати не можна, а? Я вже взагалі не розумію, тут, чому тут стоять тут знаки.
То там же...
Для маршруток можна, а для автомобілів немає. Тут немає ніяких жодних перешкод. Давай визивай, свисти сюди.
Протокол. Протокол просит, да? А ну.
Нехай навіть не думає, передай.
Да, скажи, <laughs> даже.
Нехай навіть не думає.
Ну, а де їх машина?
Да они пешие, нет у них машины.
Ну, де, я вот...
Нехай піде, ми з ним
Ну,
То він його перевіряє документи.
автомобіль стоїть з порушенням правил.
Що саме?
Що саме він порушив?
Грубе порушення?
Для посадки висадки пасажирів, правильно там є? Ну, а що саме?
У дозволених для цього місцях.
Що?
У дозволених для цього місцях.
Що?
Ну, а там що, не дозволено, чи що?
Ну, посадку висадку.
А там що?
Ну.
Правильно. Що значить?
А зачем документи перевіряти?
А там що, заборонений знак стоїть?
То він каже, що перед цим його зупиняли і каже, страховий поліс йому не віддали.
А.
А він подивився, каже, вибачаюсь, є. Все нормально.
Ага, отак.
Щось у вас тут щось не складається. Тут під'їхали, спитали, тут той документи його
Да, щось.
Ну так ви ж бачили самі.
в руках держать, ви кажете, страховий поліс. Я поняв, ви тут стоїте добродіяльністю займаєтесь, а не...
Якою добродіяльністю?
Ну, всім допомагаєте, допомагаєте, як прям образцовий інспектор.
Допомагає? Ну так а що робити?
Один і другий. Десь другий вже дівся.
А воно що?
Добре. Добре, що образцовий, що допомагає. Тільки зупиняйте без порушення. Бо тут зупиняти не можна, тут знаки.
Я знаю, камеру.
А що це знак стоїть? Що це за.
А он непонятно куда.
А куди він дивиться?
Це щоб оттуда не їхали сюди?
Ну, видимо, да.
А куди він дивиться взагалі?
Звідсіля, щоб не заїжджали.
Куди? А як тут можна заїхати?
А я так заїжджаю.
Та о, там знак стоїть, а навіщо він?
Ну, там стоїть знак рух тільки прямо.
Воно порушники, дивіться, дивіться, треба штрафувати.
А.
Де?
Пункт 4.7, воно, перейшли дорогу.
Пішохіди.
О, бачите, не бачите.
Тут їх за цілий день мільйони проходять.
Так беріть таку стовку протоколі, виганяйте їх.
То ми їм ми всіх попереджаємо, кажемо, не йди сюди.
Бюджет наполняйте, вы что?
А тут недавно був случай.
Водіїв теж переражаємо, да?
Ну, недавно був случай.
Ну от скажіть, будь ласка, водії, коли сюди не знають, бо знак стоїть за пішохідним, за дорогою, да, за перехрестям.
За перехрестям.
І знак рух по смугах. Хіба тяжко поставити забороняючий знак, що забороняє сюди повертати? Це ж не проблема.
Так там же стоїть наказовий знак, рух тільки прямо.
Правильно, наказовий знак.
Так.
Але це не забороняючий знак.
Не забороняється, наказовий, правильно.
Це наказовий. Наказує.
Так.
Ну.
Наказує рух тільки прямо.
А він ж не забороняючий знак.
І там дублює знак
Що має пріоритет? Наказовий чи забороняючий?
наказовий знак.
Наказовий, а не забороняючий?
Ну, стоїть. Рух тільки. Ой, 4-1 знак.
Ну ви ж знаєте, якщо ви там поставили знак, рух наліво заборонено, тоді можна стояти, ми допоможемо.
<clears throat> Так. Так.
Да? Тільки так би стояв, щоб він був видно його, розумієте?
То цей знак видно.
Видно. А той знак вводить у оману, люди знають, що є тут розворот, да? Чи перший, чи другий.
Розворот є, далі розворот є.
Ви ж там не говорите, де розворот, наприклад, щоб знак стояв, як стоять, перший розворот заборонений поворот, да, а в слідуючий.
А чого ви не пресікаєте правопорушення, інспектор?
Ну, знак 334, правильно?
Так.
І скільки машин у нас стоїть?
Сьогодні тут була ціла пробка.
Провтикали.
І що?
Тут все, весь горка вся стояла.
І що?
І зупинялися.
На все
Дивись. Тут насправді ситуація дуже проста. Справа в тому, що цей знак поставили недавно. Його взагалі не було.
Ага.
Це спеціально, це називається так звана кормушка. Розумієш?
Ага.
Його поставили для того, щоб даїшники могли заробляти у бюджет держави.
Так же ж виходить.
Виписувати протоколи. Не попереджувати, а виписувати протоколи. Правильно, інспектор?
Як це? Я попереджую. От люди, які заїжджають, я попереджую.
Да? Добре.
От ви бачили.
Попереджуєте?
Так.
Тобто ви зупиняєте, правильно?
Так.
Зупиняєте і попереджуєте.
Усне зауваження.
А на що ви живете?
Но зупиняєте в зоні знаку 334.
Чому без порушення, ось де.
Прекрасно.
Де? Тут поворот.
Секундочку, якщо сюди повертають, де ви зупиняєте? Де люди зупиняться?
Ну, як сюди повертають люди, зупинив, попередив.
Яким чином? На перехрестю зупинити?
Ні, без порушень правил дорожнього руху.
Ну там теж порушення, тут не можна стояти, ви перехрестя.
Порушення тут майже везде порушення.
Скрізь порушення.
Тут везде скрізь порушення, так.
Ну, так і чому ви зупиняєте тоді в зоні дії знаку 334? Якщо людина порушила, да, ви що її змушуєте ще раз порушити? Як це так?
Як це не порушення? Вона зупинилась, ми її усно попередили, вона зрозуміла і поїхала.
Ми кажемо за
От як я.
Ви мене не зрозуміли мене.
інших водіїв. Кожного водія, якого ви тут зупиняєте, ви його зупиняєте з порушенням. Кожного. Тут нема ні одного місця, де ви можете зупинити його без порушення. Ні одного місця нема.
То ми тут не зупиняємо.
Покажи мені хоч одне місце, де тут можна встати.
Ну як ти зупиняєте?
Без порушення.
Тут немає.
Ну правильно.
Ніде нема.
А навіщо це створювати?
Ніде.
Це спеціально, це розумієте, це створюється спеціально перешкоди, розумієте, що водій порушив.
А ви зупиняєте.
Це не допомагаєте водіям.
Як це не допомагає?
Ну так от.
Бачите, я ось одній допоміг, другій допоміг.
От навіщо?
Скільки ви сьогодні тут протоколів склали?
Наприклад, тут знак 334, він не потрібний. Да? Погоджуєтесь зі мною? Що він тут не потрібний.
Так.
Тут він не заважає, тут, в принципі, в цій полосі практично ніколи і не їздять. Да? Тут скільки?
Ну, по цій полосі практично не їздять.
Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість поліс.
Так.
Ну.
Три наліво і три прямо.
Тут не створює, тут вже нормально роз'їжджаються. Тут знак, в принципі, поставили спеціально.
Так, сьогодні днем тут
Добрий інспектор.
допомагали
Дуже радий, дуже радий, дуже радий, що ви допомагаєте громадському транспорту, але старайтесь не зупиняти порушення правил дорожнього руху.
громадському транспорту.
Або зробіть командиру, нехай приберуть знак, і зупиняйте тоді, і ставте порушення. По-іншому ви тут зупиняти не можете. Розумієте?
Я з вами згоден.
Якщо порушників правил дорожнього руху. Бо ви автоматично робите їх ще більше порушниками. Розумієте? А ви приклад повинні показувати.
Розумію.
Ну тут не бачу приклад. Розумієте?
Шиша, той ходить, тероризує народ. <laughs> Тероризує.
А вони відганяють фішки. Фішки ми тут позносили.
Трішки ми ставимо вон уже на
От, почали за фішки вас знімати і
Дивіться, по проїжджій частині їде з телефоном в руках, навіть не дивиться, що ззаді відбувається.
мало таксистів.
І доколупується до кожної машини.
Стоїть на аварійці, ми що до нього доколупати? В машині сидить.
це смуга для руху громадського транспорту.
Там що, знак поставили?
А он стоїть.
Там далі, добре, а там стоїть?
І там, і там є, да.
Добре. Теж, якщо повертатись з цієї полоси, то що? От з розвороту і паркується справа. Він ж не знає, що це полоса для транспорту.
Логічно.
Вже порушує.
Логічно.
А чого, як він буде порушувати?
Чого саме порушує?
Якщо він
Він нормально
Он свідки
от.
перестроїться.
повертає.
Ну, з розвороту.
Ну от, є що з розворот.
Не з першого, а з другого. Повертає з розвороту і перестроїться потихеньку, перестроївся туди.
А, правильно, перестроїмся, там є проривчата лінія, туди, якщо заїхати, він заїжджає.
Да. Ну так дивіться, якщо він тут зупиниться, правильно? То він ж нічого не порушується. Він зупинився з правої сторони.
Ну, там можна, конечно.
О, бачите.
А воно дивіться, бачите, 153
То значить,
Да, по
стаття КОАПа, знаєте, що таке? Не знаєте. Знаєте 153 статтю КОАПа?
Да.
Це ж є трава, правильно? Зелена насадження, а її портять, зливають з фекалії на траву.
Да, да.
А ви не тим займаєтесь, інспектор.
Так. А чим?
Ну як з чим? Ви ж міліціонер, от дивіться, бачите, по пішохідному переходу можеш перейти по подземному, правильно?
Так.
Ну.
він ж користується, він тут не може включити проблисковий маячок, скористуватись пунктом правил 3.1, відступити від вимог правил.
Якщо
Да? От ви на нього можете скласти протокол тепер.
Інспектор, ви вважаєте, якщо у вас на шапці кокарда, то у вас машина не зіб'є?
Да?
Чому ви заважаєте працювати, інспектор?
Чому ви йому?
А що ви взяли?
Ви
Да.
Да.
заважаєте працювати.
Якщо я з вами розмовляю, то я
Ви чого?
Він виконує свої
заважаю працювати?
Він виконує свої обов'язки.
Слухайте, якщо я розмовляю з ним, то що заважаю? Представтесь, будь ласка, хто ви такий?
Інспектор дорожньої патрульної служби, молодший сержант міліції Діденко.
Діденко.
Можна ваше посвідчення?
Посвідчення, будь ласка, ваше можна?
Можна пустити?
Діденко.
Нічого ж не можна.
Ви мене звинуватили в тому, що я заважаю інспектору. Інспектор, я вам заважав працювати?
Ні.
Ні. А чого ж ви так? Не хочете вибачитись?
Вибачте.
Да. За те, що ви мене звинуватили в тому, що я заважаю інспектору ДАІ працювати.
Винуват? Сильно вас винуват?
Да.
Я не думаю, що вас сильно винувати.
Я понесу травму моральну.
Є?
Діденко Тарас Юрійович перебуває на посаді інспектора ДБСДІ.
Юрійович. На посаді інспектора дорожньо-патрульної служби є?
Ну, Тарас як по
А номер жетончик є у вас?
Є і номер жетончика, є Юрійович.
батькові? Тарас. Тарас Юрійович, не хочете вибачитись переді мною?
Ну я вибачаюся, якщо вас так сильно обідав.
Да, образили.
Образ.
У меня есть и номер жетончика, все есть. Есть.
КІ 2031.
Да, 31.
Ще такий модний номер.
А чё ж ну?
Ну, 2 нуля, прямо як в Кобри.
Чому ну?
Знаєте, що в них теж.
Агент 007, Джеймс Бонд.
Да.
Да.
Інспектор Джеймс Бонд.
А?
Да, ну що?
Цьому інспектору, який з номером таким жетоном 200.
Це простий номер. Просто там 0, 3, 1.
Ви перед тим, коли щось сказати, спочатку думайте. Все, щасливо. До побачення.
Давай.
До побачення.
Побачимо.